Перші з честю. 21 вересня свою 18-ту річницю відзначає військовий ліцей Державної прикордонної служби України. Місце, де майже два десятки років плекають цвіт нашої нації.
У 18 років людина стає повнолітньою. Це рубіж, який визначає дорослість. А саме наш ліцей сьогодні утверджується як навчальний заклад зі своїм 18-літтям. Він стає справжнім домом для багатьох поколінь молодих патріотів. Тут ліцеїсти не просто отримують знання, а й формують свій характер.
Від початку заклад розташовувався у місті Суми, та війна внесла і сюди свої корективи. Адже після чергової атаки ворога будівля ліцею зазнала пошкоджень, тож усіх вихованців та персонал довелося евакуйовувати до Хмельницького. Пам'ятає увесь цей шлях й пані Інна. Вона викладає біологію вже 15 років.
Дві бомби впали поруч із закладом, і велика частина приміщення була просто зруйнована. Треба було рятувати дітей, треба було виїжджати. Ворог тоді наступав.
Та попри всі випробовування, заклад і досі продовжує випускати справжніх патріотів та плекати у своїх вихованцях українське.
Наразі 24 наших ліцеїста загинуло в боротьбі за нашу батьківщину. Два із них – герої України. Ми їх вчили, ми пишаємося завжди нашими ліцеїстами.
Вибрав цей непростий та водночас шляхетний фах молодший віце-сержант Денис Зеленко. Хлопець зізнається, вибір бути військовим зробив сам вже після повномасштабного вторгнення.
Поступив у військовий ліцей, тому що хочу боронити свою державу. Батьки спочатку дуже були проти, але потім вже змирилися, що я хочу бути військовим у подальшому житті і навіть підтримують.
Прийшли привітати заклад з почесною датою й владці міста та області.
Згадаю, мабуть, вже далекий квітень 2022 року, де було підтримано Хмельницькою обласною радою пропозицію щодо релокування на той час Сумського військового ліцею на терени нашої області і на одне з майнових комплексів приміщень власності Хмельницької обласної ради вагань точно ніяких не було. Адже сьогодні підтримка наших військових, наших захисників та захисниць є пріоритетом кожного громадянина України.
Я дуже сподіваюся, що вже невдовзі, в найближчий період, розпочнеться масштабна робота задля того, аби наш військовий ліцей ДПСУ отримав гідну матеріально-технічну базу і на Хмельниччині постав гарний, сучасний, облаштований за усіма стандартами комплекс, де наші ліцеїсти будуть проходити навчання.
Ба більше, така дата особлива й тим, що саме сьогодні заклад отримав важливий символ для військової структури – прапор ліцею. Його вручив бригадний генерал Іван Васильчук. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.